Вона, мені здається, що вона припише пи***ти смачний.
Погоди.
Продовжує потім.
Твою мать! <laughs> Як ти це здогадалась?
Ну, я не знаю, по ньому видно. Жінка ураган. Пінаколада, це був випадок, пінаколада.
Вітаю, шановна студія.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина.
Це Соня, а це Лера Фурі, тому що так її назвала один плюс один.
Або Т С Н, я не пам'ятаю, hello. Ми не кусаємось.
Значить, сьогодні буде дуже цікаве відео. У нас дуже мало часу, ми будемо дуже старатися встигнути. Ти дивилась коли щоденники вампіра?
Це що таке?
Вот, і це буде дуже цікаво. Я зібрала...
Мені здається, що це типу як сумерек якихось.
Да.
Кровосіся.
Кровосіся.
Да, це там кровосісі. Отже, я, коротше, зібрала, зібрала і скинула їй фотографії всіх персонажів. Вона не має жодного поняття, що вони начудили, а за вісім сезонів вони натворили. Ні. А Лера зараз буде сліпо їх оцінювати, а потім я буду розказувати, що вони начудили.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
Буду дивитися на їх шикарних персонажів якихось. Дивіться, о- оця мадама.
Перша в нас Ліз Форбс. Яка, який тобі ця жінка віддає вайб?
Перше, що я бачу, вона шеріф, але мені здається, що вона розсекречує якесь дивне тупікове вбивство, по-перше. А по-друге, вона когось зраджує і її вбивають за це зраджування. Зраджування.
Ну, майже так. Її вбив рак.
Oh my God, bro.
Слава Богу, не лобстер. А!
Ні, насправді вона, коротше, дуже гарна, вона нічого, вона, вона така персонажка, яку постійно тримали в тіні, вона взагалі не дупляла, що несеться, потім їй розказали, що існують вампіри, вона така... І потім вмерла від раку, грустно.
Sounds like наша компанія.
Окей, going to next one. Це Хейлі Маршал.
Маршмеллоу, діджей.
Маршал.
У-у-у. А,
Який вона тобі віддає настрій?
ну, вона, мені здається, pick me. Вона така максимально гидка, і вона ще слухає Нікі Мінаж. Ну, от чесно. Вона мені в натурі, вона дає, типу, я така хороша, ні, я не така. Вона...
Блін, саме цікаве, що я веду блог про щоденники вампіра, я надивилась п'ятий сезон першородних, але я знаю, що вона, тут спойлер, помре. Але, в принципі, вона така, вона не зовсім pick me, вона навпаки всіх мужчин, ну, типу, трошки до плінтуса равняє. Вона, вона знає собі місце і знає собі ціну.
She's a woman.
Бабусечка. Бабусечка, це Шіла.
Вона, мені здається, що вона припише пи***ти смачний.
О!
Вона прям реально... Що це? Суки! Ровна баба, вона наша, вона хороша. Не слухає радикал оптимізм, Майлі Сайрус, Білі Айліш, Леді Гагу і так далі. Але вона така, вона жінка-ураган.
Тому що сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган.
Коротше, твоє...
Жінка-ураган пропише Конвертиком з смачною дулею.
Лера, стовідсоткове попадання. Це жінка ураган. Вона відьма, короче. Вона стара відьма древнього роду.
Я забула, що відьми треба описувати. Ти йо-моє.
Там є відьми, вампіри і перевертні. Так що ця дуже крута, мощна бабусечка.
Фурі.
Ми її дуже любимо. Next person.
Ну, супер.
Ребекка Майклсон.
Е, вона слухає Брітні Спірс, вона в ері двохтисячних. А вона така ніжна, насправді, вона супер тусовщиця. Ну, я казала про відьму, це діла. Вона перевертень. Мені здається, що вона сто відсотків перевертень. В неї є який такий сладенький мальчик, котрий, ну, недостойний. Ну, типу, вона жінка, крута, прикольна, вона, в неї губки смачні виглядають. По цьому би.
Так, хто б не підсьомав.
Вона... Ти?
<laughs> Чого ні?
Вона хороша. Ну, вона така, норм... поки що подобається. Типу, typical, я не знаю, woman, з котрою би я потусіла би, і ми забули би про друг друга.
Опис дуже чіткий, ти тільки з одним провтикала трошки. Вона перший в світі вампір. Типа, вона першородний вампір.
Кровосіся.
Це правда, вона постійно вибирає... Боже, вона обрала колись Мета Донована. Блін, ми, звісно, слухаємо і не засуджуємо, але це було крінж. Це Лі... Лів, Лів її звуть. Я її добавила...
Так, о, ой, двері там, хай ліває.
Я її додала, тому що, ну, типу, вона мені подобається, просто вона дуже симпатична, і я тобі трохи заспойлерю, типу, мені не сподобалося, як закінчили її арку. Майже всі тут померли, поэтому вона закінчила дуже... Вона не достойна була такої смерті, це було тупо. Ладно, який вона тобі віддає настрій?
Вона скучна, вона не цікава, вона лапку піднімається, значить, ну, вона якоюсь магією обладає, або каже, стоп, мальчик, я не доказала. Ну, коротше. Ой.
З магією ти вгадала, вона така, типу, магічна жінка. Я взагалі не розумію, чому її не люблять і з нею немає едітів, це взагалі проблема. Вона мені дуже подобається, вона дійсно відьма, вона класна.
Вирішуй, вирішуй, родная.
Все, очікуйте в тіктоці едіт з Лів Паркер. Вона прикольна, мені шкода, її якось не розвинули, її вбили так по-тупому. Сумна з нею історія, можна було краще.
Лів Паркер? Ні, б***. Вихід паркет. У-ху-ху. Я тебе позорю на весь інтернет.
Це... Ні, нормально. Це Вікі Донован.
Вона не вдупляшка, вона не типу така, ха, що ти сказав? Мені не подобається вже цей персонаж на перший погляд. Надо подивитися якось колись там, коли мені сорок буде, в дневники вампіра. Але ну, що вона з себе представляє?
Як думаєш, чим вона займається?
Контрабандой.
Ти майже вгадала, вона любить нар...
Скажу, що вона така, ха-ха, вона ха, а потім така в житті ха.
Да, вона... Це її призвело до її кончини. Ну, не зовсім, вона померла через вампіра, але наркошенята її довели теж.
Наркотики зло.
Угу.
Та ні, фу, від неї віє, що вона ще воняє потом.
Так, а тепер, будь ласка, дуже обережно. Це Кай Паркер.
Ти знаєш, що я обережно не буду.
Ну ладно, тільки сильно не матюкайся, бо я, я замахаюсь це запікувати.
Ладно.
Давай.
Він, по-перше, мабуть, геймер, причому самий такий, знаєте, ну, противний геймер, котрий ти, женщина, граєш в відеоігри, но Warcraft це для мужчин.
Дай, дай мені айпад, тебе є там Angry Birds?
Ну, це прям реально такі, ну, я типу добренький, але в Варкрафті і в Квейку три тебе. Він якийсь дивний, він вейервульф, наверное, сто відсотків, мені здається, він оборотень, ну, от точно, ну, ніяк не кровосіся, ні, ні, ні. Він оборотень, ну, такой, ну, противний.
Подумай, подумай ще, подумай ще. Я тобі підскажу, подумай ще чуть-чуть.
Mm. А, типа, він мій любимий персонаж, не, не гандон його. Він по-любому когось спасе в серіалі. По-любому, ну, типу, буде отакий от кінець, мов, я тебе спас, Белла. Едвард нахера? Він безобідний. Він безобідний. Все. Ну, типу, він скучний, безобідний геймер.
Let's get into the shit. Він психопат, який вирізав всю свою сім'ю в сімнадцять років. А потім вбив Єлену.
Кристину Лебедь? Аферисти в сетях.
Видишь, как ты трахаешься. И долго нет.
Как что?
Овца глухая.
Ну, як не вбив, він її в кому відправив.
Ти така...
Він маг, він на голову трохи поїхавши. Він сказав, я любив свою молодшу сестру, тому я їй вирізав лише селезінку. Ну, бо без селезінки ж можна жити.
Ржавим лобзиком.
Да, да, він ужасна людина, він дуже погана людина. Це мій любимий персонаж.
Не дай Боже тобі такого парня в житті. Любимий психотип, але...
Як казав Пітбуль.
Believe me, been there, done that.
Все, поїхали далі.
Містер Worldwide!
Mister Worldwide.
Це Лексі, її звати Лексі. Я забула її прізвище.
Вона виглядає як солоденька булечка, котра насправді така... Тю-тю-тю-тю. А потім, як тебе жахне, отак от, по самої булочки, отак от ніжно.
Так, так, так.
Хоба! Вона хороша.
Не, немає,
Вона об'єктивно хороша, бо це жінка, по-перше. <laughs> Вона по-любому вампір. Вона вампір, котрий мав би вбити того любимого її персонажа, от этого, що вирізав всю хату.
немає чого добавити, стопроцентне попадання. Це булочка, тільки вона померла в першому сезоні, але вона постійно з'являлася в віді цього привида.
Кукол сто процентів левела.
Це Ензо, забула прізвище, Ензо.
Оцей. Мені здається, що він, ну, типу, нормальний. Він помре, anyway, він помре, або, ну, типу, або він когось намагався вбити, або він сам помер. Но при этом, ну, типу, він такий, хочеш дам грошей, хочеш дам денег. Він нормальний, він, типу, такий, ну, типу, при, він прикольний, типу, смішний, але, ну, його вб'ють, тому що, ну, це, типу, прикольний персонаж, а в ній ніяк вампіри, треба, щоб всі померли.
Я в шокі з тебе. Боже, ну ти встала на стезю правди, ти молодець.
Да?
Я, кстати, про бабки це правда, він, він казав фразу I'm very old and very rich.
Да по ньому видно, ну, come on!
О, в нього ще такий, вроді, британський акцент. Він, я пам'ятаю, я дивилась «Щоденники вампіра» в оригіналі, я вперше почула британський матюк, коли там майже зірвалось перед ним щось, і він такий «Bollocks».
Hello, gorgeous.
Класний чел, і да, його вбили просто because.
А ще він той самий британець того мема, типа Range Rover.
Called a Range Rover, Granny.
Це Джеремі Гілберт.
Він виглядає так, наче з української естради виплис, ну от чесно.
Квітки?
З української естради. Пінаколада, це був випадок, пінаколада, ти мій випадок, о, я тебе всюди шукав. Він наче на Євровідіння України дві тисячі дев'ять поїде зараз. Ну, типу, ну він прикольний, а у нього є який талант, красиво п'ять, але він б'є когось.
Брат головної героїні, він не дуже цікавий. Його тримали в серіалі, щоб тримати. Його єдиний плюс – це його накачаний торс.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
І він по в першому сезоні трохи наркоман.
О, I told you, Ukrainian estrada.
Це Аларік Зальцман.
Мабуть, єдиний позитивний персонаж, на мій погляд. Або... Хоча, чекай, в нього погляд, наче він когось вбив. Мені здається, що він когось вбив, але він потім мучається від цього. Але anyway, от він точно оборотень, він точно от это... Як там? Big Bad Wolf.
<laughs> Боже, ти просто не знаєш, там далі буде Big Bad Wolf.
Let me guess. I'm the big bad wolf.
Це вчитель історії, який вбиває вампірів. Він людина, але потім стає вампіром. Ну, коротше, там він, да, він добрий чел, він піклується не за своїх дітей. Це мій любимий троп, як Геральт, типу, знаєш, прийняв не своїх дітей і виховує їх.
Ага.
Коротше, nice. Це Джена.
Марблс? Я люблю Джену Марблс.
Я потім загуглю.
Для мене не дуже сильно розмиті границі, дуже сильно, бо вона цікавенька, в неї є дуже велика таємниця, про котру знає, можливо, тільки її сім'я, або її якась близька подруга, або близький друг.
Да? Битва екстрасенсів п'ятий сезон.
Сурен, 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 що трап?
Чую, відчуваю, що вона...
Офігеть.
Реально, в неї якась є жорстка таємниця, котра розрушить світ, і світло, і детект, але, типу, вона, ну, мовчить про це, бо буде всім гаплик. Вона безобідна, но таємниця її жопа.
Круто, я не знаю, як вона, я, вона реально не дивилася щоденники, блін, дуже круто. Вона знала одну таємницю, ну не прям таку жорстку, що весь мір попаде. Тьотя головної персонажки, вона знала, що ця персонажка прийомна, але їй про це не казала, і в принципі, да, вона тримала таємницю. І да, вона дуже безобідна, її вбили як розходний матеріал, це було жорстко, це було обідно. Да.
О! Це жахливо.
Клаус Майклсон.
Я по-любому знаю, що вона його, по-перше, обожає, і моя друга, і да-да-да-да-да-да.
Віка і Віка його обожнює.
Ну, він такий, ну, він...
Щас, секунду. Наша подруга зробила татуювання Always and Forever. Тому вона, якщо хоче або не хоче, вона знає, хто такий Клаус Майклсон. Тому,
Вона би ще його портрет набила і цицьки.
<laughs> знаєш, це на спині просто Клаус Майклсон.
Вместо сіськи. Я не знаю. Якщо він подобається, значить він, ну, типу, прикольний персонаж, але він когось вбиває, а вам, ну, типу, він вбиває, бо він, по-перше, вампір, по ньому видно.
Наш тайп.
По ньому видно, що він не вампір. А по-друге, там в нього така історія, що його максимально хотіли злити з серіалу, але він набрав рейтинги, тому його продовжили, продовжили, і потім...
Твою мать! <laughs> Як ти це здогадалась?
Ну, я не знаю, ну По ньому видно.
Офігеть, да, да. Він не просто вампір, він, короче, гібрид. Його мамка зрадила із перевертнем своєму батьку, потім вона зробила їх вампірами, не знавши, що він перевертень. Під нього постійно едіти A Big Bad Wolf. У-у-у. Він Big Bad Wolf, він гібрид, він перевертень і вампір.
Він на вчителя фізкультури похож.
Це Елайджа Майклсон.
Він... Але він виглядає так, наче він працює на якусь корпорацію, має багато грошей, але він дуже зайнятий, але його тупо злили, тому що, ну, подумали, що ну, а по приколу, хоча, ну, персонажа був потенціал. Сто процентів якийсь злодій. Сто відсотків злодій.
Він спочатку його ввели як злодія, потім його дуже розкрили, і це брат Клауса. І він вже потім в наступному серіалі розкривався як гарна людина, він дуже любить свою сім'ю, і його злили <laughs> нафіг, як непонятно. Просто Елайджа, за що? Його вбили тупо по фану.
Це капець.
А це, не кажи це слово, Мет Донован. Не надо тут каламбурить мені, щоб ви відео снесли.
Вибач, будь ласка, я так більше не буду.
<laughs> Не.
Мені не подобається його рот. По-перше, по-друге, він дебільний, його повинні... Його повинні були ще на перших серіях злити, бо розхідний матеріал. Ну, ну, ні, і актер гамно какой-то. А ще в нього є по-любому, наверное, сто відсотків дитина, а він сам оборотень. Наверно, оборотень або вампір, або як, якась відьма.
Це, коротше, людина мем. Це Мет Донован, який ніколи не вмирає. Він пережив всіх вампірів, всіх оборотнів. Це просто чел. І його весь, вся фанбаза щоденників ненавидить, бо він робить гидке лице. Отак. Його називають Метті Ретті, типу як криска. Я в шокі, як ти вайб ловиш, блін. Все, погнали далі. Це Тайлер Локвуд. Я вам вчора розказувала цей прикол, блін, я вже заспойлерила, що він Локвуф.
Tyler Lockwolf.
А, ну він вампір.
Во! А, ладно, ти мене байтиш, да?
Да.
Ладно.
І її забайтила, і вас забайтила. Та ні, не забайтила, я шучу.
Який він тобі вайб віддає?
А, кстати, в нього вайба немає, я не знаю, ну, типу, його по-любому...
Ти, ти дуже хорошо сказала, від нього немає ніякого вайбу.
Його, ну, типу, в середині сезону, може, з ним щось зроблять, ну, типу, аля цікаве, хоча він для фона. Ну, у нього вайба нема, він мені даже, я, я не знаю, якимось вчителем, якоюсь професією, вообще нічим не віддає. Ніхто.
Як ти це робиш? Слушай, може запишу тебе на битву екстрасенсів сорок п'ятий сезон? Це правда, шкода, його взагалі не прописали. Йому дали всередині сезону якусь там вітку з одною дівчинкою там, але потім його злили, просто злили. Він не цікавий був, це тупо перс для фона. Його вбивали, щоб побач... показати, як плачуть основні герої. Це Бонні Беннет.
Вона крута, вона хороша, вона, вона тусовщиця, вона солоденька, класна, офігенна, цікава, жартівлива компаньйонка.
А вгадай, я тобі одразу скажу, вона не людина. Хто вона?
Вона відьма.
Є!
Одне віє Вайбом відьми, навіть якщо б ти мені не підсказала, ну, типу, а ще вона дуже прикольно, stylish одягається, і в неї сто відсотків, мабуть, подружка в неї Брітні Спірс або Памела Андерсон.
Є!
Ну, тут вообще, ну, ніяких коментів.
Нема більше чого додати. Лера все сказала, нічого не знаючи, просто, да, вона найкраща в світі. Наша...
Да, вона хороша.
Вона офігенна відьмочка. Це Керолайн Форбс. Зараз вже пішли основний каст, основні, типу, перси такі.
Вона всіх бісить. Вона всіх бісить, і причому в неї вільна сім'я, і всі хочуть її вбити, але ну не виходить, ні у кого не виходить її вбити, тому що ну, вона основний каст, ну і сказала, що треба рейтинги тримати, вона гарно виглядає, але вона всіх бісить, вона от саме настояща от така от. А ще в неї, мабуть, є молодший братик, котрого, я не знаю, в школі тупо недолюблюють, ну, точніше, всіх бісить їх сім'я, і вона відьма.
Ладно, під конець трохи навалила. В принципі, дуже гарно сказала.
Кринжі.
Це, до речі, дочка шерифа, оцієї жіночки, жінки, головнокомандувачки. Вона по початку була дуже бісячою, несносна сука, але потім її персонажі розвили, вона там дітей народила, хоча вампір не народжують, але у нас все возможно.
Вампіри не здатні плодитися, але ми охоче робимо спроби.
Ну, типу, її потім розвили в гарну людину.
Тут ти вставиш сі джі ай дитини з «Сумірек». Я забула українською.
А, да-да-да. Це Кетрін Пірс, the myth, the legend, the baddest bitch of all.
Я знаю, що вона її косплеїла на Хеллоуін.
І я зараз ставлю, може, якийсь відос, якщо мені не буде сильно соромно. Так, я одягалася в Кетрін Пірс на Хеллоуін дві тисячі двадцять першого року.
You can touch my pussy, it is so juicy.
Ти сказала стидно одразу, я так кидаю догадки, вона прикрінжувалася в якихось останніх сезонах, але спочатку вона була доволі таки hot, interesting character, але потім, ну, щось пішло не так.
А думаєш, і вона не людина? Я думаю, що вона?
Від вайбом відьми, але мені здається, вона людина. О, магія, може, в неї присутня там якась, наприклад, позолоті мені ручку. Є копійка? Ну, вона людина, I guess.
Вона вампірша, стара, в принципі, їй там років п'ятсот. Вона основний злодій. Вона не те, щоб злодій, вона завжди діє в своїх, як їй треба, і їй завжди все одно на всіх.
Угу.
І тому всі, всі страждають від цього, бо їй похеру на всіх, вона всіх підставляє. Ну, така вона вже жінка. Деймон Сальваторе. Ой.
Я його знаю.
Я, я, мені кажеться, вона щас його обісре.
Я його знаю, і в мене вже просто уші отак от і тут ухо улітає.
Ну, така жиза, коли дві подруги найкращі улю... улюблений серіал щоден.
Я люблю Деймона, Деймон це... Боже, я би женилась на Деймоні, він, він це... Деймон! У мене собаку звуть Деймон. Деймон!
Да, наша подруга, яка зробила татуху Always and Forever, назвала дитину Деймон. А я кота назвала Деймон.
Він, мабуть, крутий, офігенний, серйозний персонаж, нього бать... багаті батьки сто відсотків, але він намагається своїми шляхами пробитися в люди, але батьки йому такі, хоч ручку позолочу, на тобі грошей. От ети от баби, в них щось там шури-мури там починалися, але не сошлось, тому що він, ну, вона для нього, типу, Ну, не, не їх уровень. Тут це плоскості, вони там стоять і вони з друг з другом, а так от у них завжди качелі. Інтересний, цікавий, такий нормальний, з приколами персонаж, він сто відсотків вампір, я точно впевнена в цьому. Він стильно одягається і, можливо, був...
І любить Тейлор Свіфт. Це просто є така фраза. Він казав...
Віриш чи ні, але деяких дівчат не треба зомбувати. Вони просто не можуть встояти перед моєю вродою, моїм стилем і моїм шармом, і моєю здатністю слухати з ними Тейлор Свіфт.
Ні, ну слейчик, а ще він слухає Кеті Перрі, мені здається.
<laughs> По-любому.
Хороший, прикольний.
Да, він такий персонаж, типу норм, він дуже поганий, погані речі робив, але це вже провтик сценаристів. Я про це робила розбір, до речі, подивіться відео розбір персонажів щоденників вампіра. Я там сказала, в чому основна проблема Деймона. Його крутили по спіралям, він, коротше, проходив один і той самий життєвий урок сорок п'ять раз. Так, і ти вгадала про Кетрін, він з нею мутив, він думав, що вона закрита у гробниці. Він її чекав сто п'ятдесят років, а виявилося, що вона навіть не була там, вона заскамила мамонта.
А вона така «Last Friday night».
<laughs> Да, да, саме так і було. А їй просто на нього все одно, на жаль.
Я ж кажу, отак от них.
Наступний персонаж Стефан.
Джастін Бібер.
<laughs> Боже, як ти вгадала!
Це Джастін Бібер.
В чому прикол? По інтернету гуляє, ну, мем, що Джастін Бібер – це типу його син. Це мем був, що Стефан Сальваторе – це батя Джастіна Бібера.
Жесть. У мене перше враження, що він Джастін Бібер, це Бібер, Джастін Бебра.
Бобер! Курва, бобер!
А по-друге, він спочатку всіх бісив, а потім пішов своїм шляхом, забив про людей, забув про людей, за на людей, проти людей. Непонятно, що з ним, як Джастін Бібер.
З Джастіном Бібером у них дуже схожа романтична історія. Вони обидва провтикали дуже класну дівчину. Стефан Сальваторе – це теж один з моїх улюблених персонажів. Це от прям мій тайп. Дуже добрий персонаж, завжди намагається всім допомогти, але в нього є своя темна сторона, він Ripper. Різник. Він, коротше, коли кров людську їсть, він не може зупинитись, і потім він вирубує.
О!
Що ти робиш? Всі села знищує, міста, він, коротше, трохи поїхавший.
Ну, я кажу Джастін Бібер. А I love you like a long song, бабу.
Like a love song, baby. А, сорян.
I, I love you, like love song babu.
Єлена Гілберт. Вона тобі, до речі, нікого не нагадує? А якщо я зроблю так?
А, це, це її сестра по любасу. Мені здається, перш... Ну, ти мені нагадала, дякую велике, я просто вже забула, кого я там обозрівала.
Ну да, їх багато.
Вона молодша її сестра, вона хороша, але вона, ну, звичайна людина, але вона страдає за свої сестри, і вона подалася в коледж, щоб отримати магістратуру, таку шикарну, там, професію, туриста якогось.
Як вона це робить?
Але вона зустрічає от якогось подобного типа, котрий її руїнить всю малину.
Я клянусь, я не дивилася це.
Офігеть, да, вона зустрічалася з Стефана. Ти попала, але не зовсім, знаєш чому? В книгах це правда, я поправте мене, якщо це не так, в книгах Єлена і Кетрін сестри, але в серіалі вона, Кетрін її далека родичка, і тому вони схожі одна на одну, вони ідентичні копії, але їх обох грає та акторка.
Угу.
Да, Єлена весь серіал страждала із-за Кетрін, тому що, коротше, Кетрін була закохана в цього брата.
А. Угу.
Викупаєш, цей брат був закоханий в Кетрін, а Кетрін була закохана в оцього. Але цей любить Єлену, а Єлена потім була з Деймоном. І сенс в тому, що Кетрін ненавидила той факт, що Стефан любить Єлену, і вона дуже сильно руйнувала життя Єлені, і не вона її вбила.
Та вона виглядає так, що її не треба обіжати, вона безобідна, вона тобі списати дасть.
Це завжди Віка каже, що я віддаю вайб Єлени Гілберт. Я одягаюсь, типу, як вона іноді. Ну, не зараз.
Ну да, іноді є таке, а так, це мене просто зараз...
<laughs> Вона оце отлічниця, молодчинка така.
Коротше, Селена Гомес.
Да, да, це, Селена, це наша Селена Гомес, а це наш Бенні Бланко. А тепер друга частина. Тут просто фотка, де багато персонажів, і я пропоную тобі це всі персонажі, зроби якісь три перінги любовні.
Я не буду озвучити, що ми тільки що озвучили там з Єлени Кристина Лебідь. А оцей от челік, він, він кохає насправді оцю от, а він потім намагається відіграти свою злость на оцьому типі і на оцій чевісі.
Клаус Майклсон, Лексі Бренсон, Керолайн і Аларік.
Вот.
Ти вгадала мій найулюбленіший пейрінг.
В натурі?
Ти відгадала Клеролайн. Це Клаус Майклсон і Керолайн Форбс. А це Лексі, вони навіть не знайомі були, але оці двоє, я вважаю, що вони мали бути endgame.
Ой, на, на Меган Фокс це схоже. Оцю мадаму хочу.
Це Джо.
Вона ненавидить оцю бабу. Вона прям її ненавидить, вона...
<laughs> Цю бабу ніхто не любить, це мама Деймона і Стефана.
Я кажу ж, вона її ненавидить, тому що оця от баба має якісь ненормальні стосунки з цим чоловіком, а цей чоловік її кохає.
Я забула, як його звати, здається, Лукас. Я в шоці, як ти тупо рандомна. Тут, блін, персонажей п'ятдесят написано, і вона вгадала брата і сестру. Е, оце от брат, а оце його старша сестра. Ну, а це тут не при чому. Ну, тобто ти вгадуєш сімдесят відсотків.
Окей, ну.
Ти вгадала Клеролайн, і ти вгадала вони відьми.
Є.
Оце їх вирізав, оцей мій любимий мальчик.
Йо-моє. І, ну, таке, на солоденьку вишеньку.
Давай ще якийсь.
А, оця от мадама, оця, вона мені вже язву віддає.
Я, я забула, як її звати. Валері.
Язва. По-перше, вона язва, але вона прям тече по ньому.
Погоді.
Чого, в натурі?
Я чесно кажу, вона не дивилась щоденники.
Ну, я не знаю, що це.
Як ти вгадала, що Валері і Стефан мутили? Це його перша дівчина. Це обидва вампіри, але коли вони були ще людьми, в дев'ятнадцятому столітті вони мутили, і він навіть, вона навіть від нього завагітніла. Як? Типу, щас, ось як багато тут персонажів. І вона тупо на рандомі вибила три перінга правильно.
Да воно віє вайбом. Хоч ще раз, отак от тупо наугад тикну.
Ладно, давай, окей, ще одне наугад.
Давай, е- оця мадама.
Е,
Оця мадама.
Ну, вона...
В неї сестра.
В неї немає сестри.
The truth. Oh, um.
Така, вона...
Не вайб збиваєш, як...
Вона... Ладно, ладно, все, давай.
Оця мадама. По-моєму, я таке...
Кетрін. Кетрін.
Катя.
Катюха.
Якісь в неї неполадки з оцім були, по-перше, а по-друге, мені здається, це її мати.
Сайлас. Це мама Тайлера. Ні, ні, це не її мама.
Не вгадала.
Її мамки тут немає. Ми, ми її маму там бачили на півсекунди, і її тут немає. Ну все, екстрасенсорика ушла.
Все.
Сейчас я себя почищу, подождите. Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Але, але, Лера, я вважаю, це заслуговує аплодисментів. Лерочка, ти велика молодчинка.
Дякую велике. Дякую, я, я старалась.
Дякую вам велике за перегляд. Ще раз дякую, Лерочка, що взяла участь в цьому. Блін, це було так класно, я в шокі, ти так ось вгадала, ти мій екстрасенс. Записуємо тебе на битву екстрасенсів. Все.
Дякую, мені дадуть гроші?
Ні! Я тобі паспорт не віддам.
Рада. Я була рада шутити шутки в інтернеті, на, на цьому каналі було весело, забавно, круто і задорно. Люблю, подобається. Щоденники вампіра дуже класний анімаційний фільм.
О, це серіал.
Дуже крутий серіал від бі бі сі.
Дякую вам велике за перегляд. Ставте лайк, будь ласка. І якщо хочете бачити більше цікавих відео, треба підписатись. А ще є дуже цікаві відео: розбір персонажів щоденників вампіра, таємниці щоденників вампіра і прикольні цікаві факти щоденників вампіра. Ось Лерин інстаграм, а там дуже багато цікавого.
Інстаграм.
Вона взагалі-то у нас цей спеціалізований ліцензований форсючик, тому, будь ласка.
Я в своїй сфері теж werewolf.
А знаєш, я теж у певному сенсі вчений.
Все, пока-пока!